Добрий день, садоводи, фундуководи. Сьогодні двадцять восьме вересня. Похолодало вже. Сьогодні підсушив та вилущив з плюски шість сортів фундучка із чотирирічних рослин. Так, у нас тут представлено такі сорти: Поліна, Вересневий, Деміс, Анна, форма Херсон і Хуська бомба. Ну що, зважимо, який у нас результат появився у чотирирічних рослин. Так, Поліна у нас підмерзла досить добре. В цьому році квітневі морози її не пошкодували, але хоч кілограмчик є, і то добре. Чотирирічний кущ, в принципі, він і невеликий, тільки розганяється. І враховуючи те, що померз, результат непоганий. Так, вересневий. Вересневий. Кілограм шістсот двадцять п'ять. Вересневий від Ігоря Губіна. Це сигнал. В минулому році в трирічному віці не було ні одного горішка, а на четвертий рік зразу дав стільки сигналок. Деміс. Так, Деміс у нас був в минулому році порізаний на живці, буквально сорок відсотків куща порізано було. А в цьому році я на скелетних гілках робив повітряні відводки. Гілки теж були обрізані на кільце, живлення не вистачало. Але при цьому і так вийшло стільки, стільки горішків. Так. Оп, я не, не обнулив, мабуть. Так. Ну, майже кілограм вісімсот. Якби кущ був не обрізаний і ці кулі не ставились, думаю, три кілограми було б. Так, далі у нас йде Анна. Опа. два кілограми п'ятнадцять грам.
Є. Далі форма Херсон. Теж такі великі горіхи, тонкокорій, виповнюється на сто відсотків, не так як Трухеса. Супер форма. Чудова просто. дві тисячі двісті шістдесят. Так, і на остаток у нас хуська бомба. Куплені були однорічками у двадцять другому році. три кілограми тридцять грам. Чудово, друзі. В трирічному віці, незважаючи на цей рік важкий, хуська бомба нам дала три кілограмчики. Ось такі крупноміри сьогодні. Хуська бомба, форма Херсон, Анна, Деміс, Вересневий та Поліна. Такі у нас сьогодні вийшли гарні горішки. Підсушуємо, вже клієнти є на горішки. Так що із реалізацією проблем не буде. Я горішки потім ці всі зміксую. І буде мікс десь тридцять п'ять сорок сортів. Горішки поїдуть до клієнта. Цікаво скуштувати стільки сортів, там один-два. Їсти то не цікаво, а коли таке розмаїття, гамма така сортів, і можна скуштувати той чи інший сорт. Добре, друзі, дякую всім за огляд. Бережіть себе, здоров'я вам міцного, мирного неба, Божої благодаті. Привіт із Закарпаття. Па-па.